Колядки, щедрівки, сучасні українські та іноземні пісні. 22 грудня у Центрі культури і мистецтв Бориспільської міської ради за підтримки управління культури та інформаційної політики відбувся благодійний різдвяний концерт вихованців музичної школи імені Лариси Остапенко. Як наголосила директорка музичної школи Надія Ганудильова, такий формат концерту практикують вперше, адже раніше захід був новорічним.
До вашої уваги будуть і традиційні колядки. Добрий вечір тобі, пане господарю, ой сивая зозуленька. Будуть і сучасні колядки, але вже з репертуару Ірини Федишин. Ну, як завжди, ми від класики теж не відходимо, тобто інструментальні твори будуть теж на різдвяну тематику. Вокальні твори, трошки англомовної музики. Ну, такий, скажімо так, різдвяний мікс святкового настрою. Сподіваюся, що сьогодні ми вам подаруємо.
Радували глядачів своїми виступами близько 60 дітей, солісти та учасники хору.
У нас сьогодні два великі колективи сьогодні приймають участь. Це хор молодших класів і хор старших класів, а також ансамбль хлопчиків-козачата. Всі решта діток – це у нас солісти з відділу естрадного мистецтва, там естрадний спів, академічний спів. На відділі духових інструментів теж у нас сьогодні представлений, відділ фортепіано у нас представлений. І таким чином близько 20 номерів сьогодні на суто різдвяну тематику.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Батьки та рідні щасливі побачити своїх дітей на великій сцені Центру культури і мистецтв. Дорослі зізнаються, що хотілося б, аби такі заходи в Борисполі проводили частіше.
Ой, ви знаєте, емоції неймовірні. В нас дуже чудові діти, дуже творчі, дуже талановиті. Я пишаюсь вообще нашою нацією, нашими дітьми. Я думаю, що ми взростимо, наше покоління вже ростить нове, більш творче, більш прогресивне, більш талановитіше покоління, яке ми будемо пишатися. І не тільки ми, а весь світ.
Ну, це дуже важливо, тому що культура повинна бути, і культуру треба підтримувати, і щоб не було одноманітності, так сказати. Щоб якось розвивати народ, і, ну, розумніші стають люди з культурою разом.
Маленький Аристарх сьогодні співав у хорі. Хлопчик поділився, що навчається в музичній школі близько року, і спів приносить йому справжнє задоволення.
А чим саме подобається?
Ну, ще треба співати.
Ти любиш співати? А які ти пісні знаєш?
Козацьку і добрий вечір.
Не гаючи часу, ми заглянули за лаштунки і мали можливість поспілкуватися з двома юними артистками, які щойно виступали на сцені.
Я виступала із колядкою народною в обробці Ірини Федишин «Хай Ісус мале дитя».
Також ми виступали з хорами, заспівали дві пісні. Виконала наша солістка Калініченко Олена. Ми заспівали одну, це «Благословенна земля», та інша «Ой, сивая та зозуленька». Це був наш перший номер. Він був дуже, дуже емоційний, дуже ми, звичайно, хвилювалися, дуже довго готувалися, але все пройшло яскраво та добре. Ми багато тренуємося, ми багато репетируємо. Наш керівник також нам допомагає в цьому, ставить нам рухи, ставить нам позицію, допомагає нам в цьому, і ми їй дуже вдячні.
А ти як думаєш, потрібно мати талант чи все ж таки багато тренуватися?
Ну, талант – це добре, але якщо ти не будеш тренуватись, то навряд ти чогось доб'єшся.
Для одних пісні та виступи – це лише творче хобі, а хтось рішуче налаштований і бачить своє майбутнє пов'язане з музикою. Аделіна Андрієнко навчається у музичній школі шостий рік. Сьогодні дівчина приготувала номер з новорічною піснею.
Дуже вдячна, що є така можливість робити заходи, адже це є можливість і настрій підняти глядачам, і показати свої таланти. Дуже подобається займатися в музичній школі. Це завжди концерти, завжди якісь конкурси, це море, куча гарних емоцій. Це просто неможливо передати словами, це потрібно все проходити, так сказати. Це все потрібно відчувати. Я вважаю, що майбутнє моє все-таки буде якось зв'язано з музикою, адже це моє хобі, мені це подобається. І я цим займаюся давно, я зрозуміла, що це моє, музика – це моє.
Кожен охочий мав можливість задонатити для ЗСУ. Окрім того, колектив музичної школи підготував для глядачів благодійну лотерею. Серед призів були дракон, м'яка іграшка ручної роботи, два квитки на виставу «Морозенко» і термочашка від управління культури та інформаційної політики.
Діти чекають якогось дива і, звичайно, незважаючи на ті події, які сьогодні відбуваються, в якому стані країна, ми повинні для дітей хоч трішки зробити якесь малесеньке-малесеньке диво. Тим більше, що, на жаль, на сьогоднішній день мало відбувається концертних програм, і діти хочуть порадувати своїх батьків і своїх викладачів, що вони вміють. Тому ми вирішили зробити таку концертну програму. І, звичайно, одна єдина мета – це зібрати коштів для підтримки Збройних сил України.
Отож, разом на заході було зібрано 6350 гривень. На цю суму колектив музичної школи планує замовити парафін для виготовлення окопних свічок для військовослужбовців. Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини ТРС «Бориспіль».